Ех, Міша, Міша. Сьогодні стали відомі результати допінг-проби Б е, Михайла Мудрика, і вона виявилась позитивною. І це, звісно, повний е, жах, того що цьому молодику світить чотири роки дискваліфікації при найгіршому результаті, якщо він е, буде впиратися, буде не признавати, що він винний і так далі, тому подібне. Саме ця проба підтвердила наявність е, мельдонію в організмі нашого футболіста. І цей, до речі, що цікаво, що цей е, результат він вже з'явився, коли Мудрик вернувся матчів збірної між Грузії та Албанії, що дуже цікаво. Я думаю, що там сильно нема за що переживати через е, його кар'єру. Да, йому сказали, що у нього може бути максимальний термін, це чотири роки дискваліфікації. сто відсотків подасть апеляцію, тим більше, що він е, проходив, так як я розумію, детектор брехні. Він показав, що він приймав це несвідомо. Саме головне, ну, для нього це, це звичайно, це не падати духом і не їсти ліві горішки десь, десь непонятно, хто, хто йому їх дає. сто відсотків, сука, горішки. Вони були отруєні мельдонієм. Свою думку пишіть в коментарях. Дякую вам дуже за перегляд, лайк, там, підписку, коментар. Все, пока.